Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на 27 березня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Паж Пентаклів перевернутий. Ні. Зараз ви втратили свої шанси і можливості. Можливо, у той сфері, де ви хотіли б отримати просування або здійснити своє бажання, вам не вистачає знань або інформації. Або ваші плани хтось зруйнував. Щоб виправити цю ситуацію, вам потрібні знання і інформація, але всю інформацію, що буде надходити до вас, ретельно перевіряйте. Другий варіант. Маг перевернутий. Ні. Або ви ставите собі нереальну мету, або неправильно розподілюєте свою енергію. Також не виключено, що з вами хтось хитрує і вміло маніпулює, внаслідок чого ви не можете об'єктивно оцінити ситуацію. Щоб виправити цю ситуацію, в першу чергу опирайтеся на себе і на свої знання. І третій варіант. Лицар мечів говорить так. Дійте у своїх інтересах, прислуховуйтеся до голосу розуму. Діяти потрібно рішуче. Вас чекає успіх у поїздках, переїздах. Вам варто стримувати свої пориви, утриматися від імпульсивності. Не випускайте з поля зору конкурентів. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам миру, натхнення і гарного дня.